Слава Україні, козаки! Сьогодні будемо оглядати ось такий модуль, за допомогою якого ми будемо робити ще один ДБЖ для роутера або оптоволоконного перетворювача, але з мінімальними зусиллями в плані пайки. Я ось робив отакі модулі на такій платі, і мені мої підписники кажуть, це дуже добре, але що робити, якщо я або дуже погано паяю, або я не вмію паяти взагалі. Ну, я теж паяю на досить низькому рівні, але в мене це вдалося. Але навіть якщо це забагато для вас, то ось така плата, вона вже з вбудованим холдером, і нам вистачить вставити навіть один акумулятор, ось такий, він коштує 50 гривень, ми його ставимо, і ця плата вже працює в якості ДБЖ. Дивіться. Зараз візьмемо мультиметр і подивимося на напругу. Ось у нас є UPS плюс і UPS мінус. От сюди нам потрібно буде підпаяти от такий провід, він теж є на AliExpress. Я залишу посилання на нього в описі відео. І бачимо, що у нас, під'єднуємося до наших клем, що вже 12,82 вольта. Тобто навіть від одного такого акумулятора ми можемо живити наш роутер. Для збільшення ємності ставимо два акумулятори. Головне, дивіться, не перепутайте полярність плюс і мінус. І ці два акумулятори мають стояти плюсами в одну сторону. Ось так. З'єднуються паралельно. Все. Ось наш роутер, UPS для роутера готовий. Щоб його заряджати, ми використовуємо Type-C порт. Будь-який кабель ставимо і вмикаємо в блок зарядки до телефону, будь-який старий, все, і його вмикаємо в розетку. У нас готовий блок. Зараз тільки залишилось припаяти ось цей роз'ємчик DC 5,5 на 2,1. Ось таким чином. UPS плюс – це червоний дріт, і UPS мінус – це чорний дріт. Тут же паяти прям, дуже легенько, я вам зараз покажу. Беремо паяльник, він вже розігрітий. Беремо наш провід, який ми замовили на Аліку. Червоний підставляємо до UPS плюс, до ось цієї площадочки такої прямокутної. І просто потримали, припой розігрівся і приплавився до нашої контактної групи. І тепер точно так до UPS мінус, тільки вже чорним дротом. Приклали, трішечки потримали, все вже готово. Ось і вся пайка. Тут навіть першокласник, на мою думку, справиться. Перевіряємо, чи дійсно все ми зробили правильно. Червоний щуп мультиметра ставимо в серединку, а чорний до ось цієї площини. І бачимо, що у нас 12,83 вольта вже на виході. І ось цей штекер DC 5,5 на 2,1 ми вже вмикаємо в наш роутер або оптоволоконний перетворювач. А тут просто в розетку будь-яку. І все. Давайте тепер перевіримо наш девайс, чи він дійсно працює. Ось я взяв роутер. Підключаємо USB-C кабель в гніздо живлення і зарядки даного UPS. І вмикаємось в зарядочку, але я вмикнусь через FNB58 для того, щоб моніторити напругу, силу струму та потужність, яка є на роутері.
Так, бачимо, що зараз напруга 4,8 вольта. Роутер споживає 0,8 ампера і заряджає акумулятори силою струму 0,8 ампера і потужністю 3,8 Вт. Підключаємось до нашого роутера. Ось у нас є роз'ємчик. Поставили. І що ми бачимо? Що на роутері засвітилася лампочка, індикатор, який показує, що роутер працює. Давайте зімітуємо те, що у нас пропало світло. Ось світло пропало, але роутер не перезавантажився, він працює, як і працював. Тобто ДБЖ справляється зі своїми функціями. Світло знову з'явилося, але ніяких змін немає. Тобто роутер працює, ДБЖ заряджає акумулятори і все чудово. Купуємо два таких модуля, один на оптоволоконний перетворювач, інший на роутер, і тепер ми можемо не боятися відключень світла, тому що інтернет, давайте ще раз, роутер вже завантажився, світить синій світлодіод, і ми вимикаємо наш пристрій з мережі. Бачимо, що абсолютно ніяких змін немає, і наш Wi-Fi працює в звичайному режимі. Мінімальні зусилля з пайки, там, ну, дійсно, навіть першокласник міг би справитись. Я не рекомендую, звичайно, це їм робити. Але ж ще перевіримо максимальну потужність, яку може видати даний ДБЖ. Бачимо, що вже знімається 10 Вт, додамо сили струму 11,5 Вт, додаємо ще майже 13 Вт, 14 Вт, все, 14 Вт. До висновків. Як ви бачите з тестів, все працює так, як треба. Безшовне перемикання з акумулятора на 220 вольт і назад. Ніяких проблем немає, роутер працює, навантаження досить непогане, 15-14 Вт витримує ця платка. Як на мене, це хороший результат. Єдиний мінус, що мені не сподобалося, але така вже плата, те, що нам потрібен додатковий блок живлення від телефону з USB-C кабелем. Для мене це проблема невелика, абсолютно, в мене їх вистачає. Є від старих телефонів, ось таке може підійти. І так само з кабелями. Вони недорого коштують, його можна купити або взяти старий. У всьому іншому, для тих, хто не вміє паяти, тут, ну, я показав, що це елементарно, але навіть якщо у вас немає паяльника, ви можете взяти оцей провід, взяти плату, занести до будь-якого майстра в будь-який сервіс, і він вам там, ну, за 10 гривень, ну, за 20 гривень припаяє оцих два проводки, і ви будете мати ДБЖ, який коштує недорого і буде живити ваш роутер і оптоволоконний перетворювач тоді, коли світло вимкнули. І не потрібно купувати дорогущих павербанків з USB-A кабелем на DC 5,5.
Тому що ось така платка, яка коштує там в районі 3 доларів, справляється з цим без питань. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ми вже зібрали 2/3 від необхідної суми на зарядну станцію для 205-го батальйону роти вогневої підтримки. І щоб мотивувати вас задонатити хлопцям, я розіграю даний гайковерт, огляд якого є на каналі. Один шанс виграти – це 20 гривень, 200 гривень – 10 шансів виграти. Розіграш буде проводитись офіційним рандомайзером від Монобанку, тому долучайтесь, хлопцям потрібна допомога. Як тільки ми назбираємо необхідну суму, я зроблю розіграш, викладу його відео в телеграм-каналі, а можливо і на ютубі. Посилання на Монобанку залишу в описі відео та в закріпленому коментарі.